Гей, всім привіт, з вами Діма нуль сорок дев'ять Рок, і сьогодні ми продовжуємо грати в Dictators no pease та поступово перетворюватися на імперію. Поки що, як ви знаєте, ми розбираємося із Африкою, хочемо просто захопити її нафіг, бо для мене, як для мене, африканський острів, думаю, для України буде дуже важливим. Тому я хочу його захопити, бо ви самі знаєте, що там. Хочу якось зробити так, щоб Африка не була бідна. Тобто, ви знаєте, що там мало води, і я хочу, щоб цього не було. Я не хочу, щоб таке було. Можемо напасти на Кот-д'Івуар. Забираємо Кот-д'Івуар. Якщо ми зараз захопимо Кот-д'Івуар, Джибуті і Бенін, Гвінею, то ми зможемо. Ну і що там, Мадагаскар є? <laughs> Коротше, Гвінею, Кот-д'Івуар, Бенін, Джибуті і Мадагаскар, то ми зможемо вибити Францію з Африки. Ми Гвінею і Гвінею Бісау вже затиснули. Захід уже дуже маленький став. Захід уже дуже маленький, ну подивіться. Раніше він був великим, коли я отак просто заходив, раз, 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 з півночі. Захід був ще такий, йому ще було пофіг. Але потім, коли я ще раз по Африці вдарив, то це вже взагалі. Їм вже не пофіг, вже хтось лізе на мене після того. Ну, не дуже прям лізить, но щось, прямо якась нечисть до мене лізе. Але не пойми яка. Бо всі просто в мене роблять повстання, то, точніше країни не хочуть, щоб я ними володів. <clears throat> На мене нападають постійно, і це, напевно, через те, що я хочу захопити Африку. Або просто знищити світ. Ну, хоча це і є наша ціль – захопити, а, захопити світ. Весь забрати собі. Ну, зробити, що весь світ – це Україна. Тобто, походить від того слова, що все буде Україна, майже таке. Нападаємо на Гвінею Бісау. І ще буде цих раз, два, три, чотири країни, і ми за, і західу, і заходу вже не буде існувати. Тобто, якщо ми захопимо всі регіони, то в північ вже не існує, захід ми заберемо, схід і південь ми заберемо, то Африки практично може не існувати. Хоча це таки може бути, таки може бути, бо це і є так. Що і Африки може скоро не існувати, бо я вже тепер маю більшу владу над Африкою, ніж усі країни.
Тут Британія також трохи лізе, але дуже мало. Ду, ой, ну дуже мало, як по Африці вже володіє. Але ми тут вже також нехило так ідемо і нападаємо на напрямок країн, що під Саудівською Аравією. Це тобто Ємен і Оман. Прокачуємо повстанців, щоб солдатів вони наших не фігарили. І ще трошки, до речі, і в нас буде ядерка. Так, дві країни ще захопити. Добре. Ну і ще прокачуємо солдатів по приколу. І нападаємо на Оман. Нападаємо. А поки наші йдуть на Оман, ми прокачуємо Ємен. Прокачали і тепер можемо над цим дивитися за цим. Так, давайте, пер... вигравайте, гасіть, не знаю, перемагайте. Ну ми вже імперія просто. Ми, ми вибили всі країни, тобто Туреччина, в Туреччині ми вибили тільки до одної країни, Росію ми вибили до одної країни. О, Німеччина зі мною торгується. Так, куди ми... А, то наш цей, то давай тоді на порт Німеччини зараз опіум вони нам хочуть дати. Давайте беремо їх опіум. Пару золота і пороха. А потім це все давайте перевеземо до США. Вона ні разу на мене не нападала. Ну, нападала хоча один раз, але я їй це вибачаю. Я просто хочу зараз їй продати все, що я купив. Так. Все продати, все... Бляха-муха я це. Все продати, все продати і все продати. І в нас тридцять п'ять тисяч. Ну, тобто, що нам Америка ще дала плюс долари, і це дуже добре, що ми можемо ще так підкупляти і продавати. Підкупляти, отак рис зараз беремо, купляємо одинадцять рису і дванадцять пшениці. А потім це все продаємо Америці. І вони за це нам дають е, по сто доларів принаймні, ну не знаю, скільки воно там. І ми стаємо багаті. Так, що? Продажа. Ось, рис і пшениця. Продати все і продати все. Вони нам дали по тисячу. У нас вже сорок одна тисяча. І ми можемо, до речі, напасти на Кувейт. На Кувейт можемо напасти. І кину я ядерку на Туреччину, щоб потім її захопити. Бо я хочу одержати, щоб так прямо, щоб не тільки з Африки я міг заходити туди, а щоб із європейського напрямку, і з Кавказу я міг отак просто зайти. Бо так, бо Туреччина мені перекриває дорогу. І Туреччини достатньо, щоб з європейського і кавказького напрямку йти на, на е, Південну Азію, на близьку, на Близький Схід. Тому зараз ми захоплюємо Кувейт. Ой, бляха-муха, як нас побили. Це коли ми з Оманом, з Оманом боролись.
Так, що ти там? Хто? Бельгія. Ти там бушуєш, я не знаю, що ти від мене хочеш. О, ми можемо зараз в Туреччині покупляти на останок, щоб вона вже зрозуміла, що це, її, що це остання покупка. Так, зараз купляємо в них дванадцять, тринадцять давайте. Давайте п'ятнадцять. А потім це все продамо Америці. шістнадцять давайте. О. Потім продаємо це Америці і заробляємо гроші. Отакий бізнес у мене. Отакий в мене бізнес. Просто купляти товари і продавати. сорок п'ять тисяч ми вже назбирали. Вже сорок сім. Ой, Північна Корея. Хо-хо! Та ми вас стукнем. Та ми вас стукнем, нас грошей більше. Ми вас можемо стукнути. О, п'ятдесятка і того піде. У вас навіть і так менше, ніж половини, що ми вас можемо розфігачити їх. Ми їх розфігачимо, повірте мені. Так, ми прокачалися, нападаємо на Кувейт, а поки що знову прокачуємо наш бізнес. Тобто, купляємо товари і продаємо. І заробляємо грошики. Наприклад, купляємо щось в Бразилії. От іде до Бразилії. Во. Купляємо м, імбир, десять імбиру і десять вівць. Вівців. О, ядерка. Давай сюди. Так, Туреччина, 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 Туреччина. Да, о, Туреччина. Все, давай. Бабах. Все, ну тримайся, Туреччина, ти вже dead будеш. Ти вже dead просто. Уявляй себе вже в труні. Просто. Я просто кидаю ядерку і, напевно, може від ядерки її зразу просто... Просто ядеркою стукнем і вона відразу помре. Бляха, муха. А, та в мене все нормально так. Ну, ми їх і так рознесемо. Ну, ми їх рознесли. Це чудово, це мені подобається. Ну, все. Туреччину ми не захопили, але зато нанесли великий урон ядеркою. Ми можемо, тобто, зараз прокачати солдатів, взяти повстанців, щоб вони наших солдатів не зафігарили, і нападаємо. Все, і Туреччині хана. Туреччині хана. Це була остання покупка в Туреччини, бо її вже існувати не буде якби. Ну і все, Туреччини вже не існує. Тепер прокачуємо, щоб нам ішли швидесенько гроші.
Ага, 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 ага. Все, добре. О. Подавили повстанців Північної Кореї. Ну я ж казав, що ми вас рознесемо. Кім Чен Ын, що ти там хочеш? Чи що вони там взяли якусь організацію фейкову і підробили на повстанців, щоб... І, до речі, ми вже з'єднали дорогу, типу, тобто, <laughs> типу, е, щоб, але щоб іти сюди, то на цей напрямок з цього, з Казахстану і звідти, то треба буде перепливати або через океани, або захоплювати Іран. Десь так. Ну я або зараз, я зараз можу зібрати сили, напасти на Іран. Ну, тобто, зібрати солдатів, пілотів. Ну, <laughs> солдатів навіть нема що збирати, бо я можу просто взяти так цілих шістдесят повстанців. А там своїх докачаю сам. Отак десь. О, о. Все, сімдесятка, вісімдесятка. Так тебе там шістдесят не треба трогати. Так, давай, давай, давай. Ти йди сюди. Бабац по Росії. І вісімдесятка також. І нападаємо на Іран. Чекайте, скільки в нас? шістдесят, вісімдесят, вісімдесят. Ну, за солдатів переживати не, не мож, не, вже не треба, бо, ну, може, ще на всякий випадок візьмемо ще половинку. І нападаємо. У нас уже більше, ніж у Ірану сил, і можемо напасти на нього і зібрати, і просто з'єднати дорогу з цього, щоб потім ми могли отак перейти звідси до сюди. Отак от. Звідси, з цього напрямку, до сюди, щоб отак е, з Ірану, отак переїжджати і так може до самої України доїжджати. Але і не тільки. Знаєте самі, що не тільки. Так. Скільки у нас країн? Я потім подивлюся, коли захопимо Іран. Ну я ж казав, що за солдатів переживати навіть не треба. Ну ви бачите, все, ми виграли Іран, ми з'єднали дорогу, чи назис. Але тут заважає Саудівська Аравія трошечки. Трошечки вона мені чогось заважає. Я би її вже захопив. Але сил, знаєте, прям і грошей, не, ну, небагато. І тому нема чого поки що лізти. Поки що треба посидіти, почекати, а далі подивимося, як буде. Бог добрий, якось буде. Ну, добре, так, вони нас добили там мінус десять. То ми качаємо поки що до нашої звичай. Ой, випадково шістдесят шість накачав, ну добре. Отак, і знову шістдесят шість чогось, хоча я не хотів цього робити, добре. Тоді купляємо щось трохи у Італії, щоб, бо це вже все, це вже екстрена ситуація. Беремо у Італії якісь товари, купляємо, наприклад, двадцять два і продаємо це Америці. Я продаю це все Америці, що, покуп... що купляю, а потім заробляю гроші.
Так, бац. Ой! Ну, нічого. Зато ми їм продамо оце от. Ми їм повернемо каву. Так, Гре... Ну, Греція знову кудись лізе. Іспанія. Іспанія таки не хоче, щоб я був нормальною імперією, але ми також не хочемо, щоб вона нам заважала. Так, що то там? Повстанці Греції. Ми вас розфігачимо, якщо зробимо ось так все. На сорок. Ну і що там ще? Кувейт. Ну що? Це що там ще з тобою робити? Ну тридцятку максимум. Тридцятку поставиш і того стати. І того, і того стане. Так, у нас двадцять одна тисяча. Наприклад, купимо щось у Індії. Давайте купимо щось і продамо це на, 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 на Німеччині. Це як борг буде. Типу, що ми в неї купили, тепер маємо це повернути. Бо ми ж це попродавали, і ми маємо якийсь дати борг. Хоча б якийсь. Так, купляємо в них. Їдемо в Німеччину. Йо-майо. Так, купляємо, їдемо в Німеччину. Угу. І продаємо їм то, що ми купили. Оце раз, два, три. Ми їм імбир, лесома... лес... лісоматеріали і квіти ми їм продали. І тепер щось з Індії можемо провести. Ну, о! Зараз давайте Сомалі, це, типу, буде наш, е, типу, е, наше джерело, куди нам не треба давати заборгованість. Типу, що ми купляємо і нам в борг нічого давати не треба. Типу, як ми зараз купили в Індії щось і віддали це Німеччині, такого вже не треба буде робити, і ми звідси тупо все можемо купляти і вивозити. Тобто, я зараз це хочу перевезти до Індії, бо я ж в неї тільки що купив і це продав. І тому я хочу якось якийсь борг дати. Так, Кувейт, ми ось розфігаримо. Ну, зафігаримо їх. Грецію ми розфігарили. Класно. Добре. Ну, ми розфігарили Іспанію. Ну, все, добре. Так, що ми? Ми купили щось? Що ми купляли? Ми купляли. Що ми купляли? Давайте. Ми купляли лес, лісоматеріали і шерсть. Купляли вовну і лісоматеріали. Тепер про... їдемо в Індію і продаємо. І заробляємо гроші, money. Заробляємо money.
І звідси зараз ще віддам. І звідси, де я ще купляв? В Італії. Із Сомалі будемо зараз ще повеземо до Італії з Сомалі. Я тобто трачу гроші, я трачу гроші, я мало трачу, а заробляю більше за те, що продаю. Де логіка? Я купляю, я маю більше тратити, ніж заробляю. Так, Італія. Давай сюди. Де сюди. Продажа. Во, продаємо в них масло і срібло. Угу. Тобто ми заробляємо по сто, я так зрозумів, або по тисячу. А тратимо ми там по вісімсот, по вісімдесят, по дев'яносто. Десь так можна сказати. Так, що там ще можна купити? В Індонезії. Давайте зараз, ну, трошечки щось там привеземо з Сомалі. З цього. З Індонезії. А потім це все з Сомалі щось інше віддамо. Ну, то будемо віддавати, що ми і купляли, в принципі. Так, о. Так, добре. Що ми у вас там? А, ми навіть нічого не купляли, напевно. Чекайте. А ну, я щось купляв? А, я нічого не купляв. <laughs> Я нічого не купив. Я нічого в Індонезії не купив. Йо-майо. Так, давай. Сюди пливи. Тебе підбиваємо, купляємо сіль. десять. десять солі. І ще десять со... І ще десять корови. Корови. Вивозимо це в Сомалі, щоб нам було чим продавати. Ну, це типу як наш завод, можна так сказати. Ми звідси вивозимо товари в інші країни. Так, шістдесят п'ять тисяч ми вже заробили за те, що продали. Так, добре. Тепер м- м- звідси зараз веземо щось до Індонезії. Веземо п'ять фарфору, давайте десять фарфору і десять меду. десять меду і десять фарфору беремо і веземо до Індонезії, бо ми ж тільки що в них купили, я вам ще раз кажу. О, зараз ми маємо час трохи поторгуватися, але потім все одно будемо стрілятися. Так, поторгувалися і на цьому хватить. Ставимо наш порт в Сомалі. Бо по факту ми продаємо з території Італії. <laughs> Я ж тільки що купляв у Італії? Вона, вона захопила Сомалі? Я ж тільки що купляв їй в неї. Я тільки що в неї купляв недавно. Потім це все я віддав США. Чи кому я там віддав, вже не пам'ятаю. То я від... То я це все продаю. Я це все продаю і купляю і та...
Ну, США, ну я ж тобі продаю. А, <laughs> ну, блін, ну я ж тобі продаю. Ну нафіга? Ну нафіга вона це робить? Ну єме, я ж, я з нею торгую, я не хочу з нею боротися. Вона мене, вона, вона просто... Все, я, я в неї просто все і скупляю. Так, давай. Все, з Сомалі вивозимо все в них. Все в них вивозимо нафіг. Так, беремо. Що там, що там в тебе? Чай беремо, давайте. тридцять. тридцять чаю забираємо. І сорок ковриків. Давай, сюди сорок. Заборгованість за те, що напала. І вивозимо це собі в Сомалі. Повстанці Казахстан. Та що вони там мені зроблять, блін? Вони мені нічого не зроблять, йо-майо. Так, добре, це все ми привезли і зараз продамо. Це все ми вивезли з Америки багато чого ми вивезли. А, а що, я не винен? Давайте зараз, це буде наш новий порт. З Туреччини ми будемо вивозити. Все, ми в Сомалі вже не будемо, ми будемо в Туреччині залишати. І працювати, може, ще в Омані. Але в Індії це потім уже так, знаєте, на деякі розходи. Ну, на екстрені ситуації, може, десь в іноземних країнах ще. Будемо. Ну нафіга ти просто до мене лізеш, Америка? Я ж, я ж тобі, я ж собою тільки що торгував. Я, я тобі просто, я тобі, я просто купляв і тобі привозив. І нахуй... Ой, хотів сказати нафіга, але щось трохи не так вийшло. Бо я знаю, якось, не знаю, просто дуже напружений, що якось виходить, що якось не так вимовляю. Замість, е, замість Ф сказав Г. Ой, Х. Ви знаєте, бачите знов? О. Так. Сюди. Все. Ні, ну я чесно скажу, якщо ви подумали, що я хотів матюкнутися, ні. Просто якось не так вийшло, просто якось не так сказав. Просто я якось не так сказав. Ну, я, я не думайте, що я хотів матюкатися, просто якось не так вийшло сказати. Ну, бачите, просто я напружений, це така гра класна, що взагалі. Так, Еритрея. Давай, сюди йде. сто тисяч! Oh my God! Давайте зараз, давайте зараз з Туреччини купляємо. А, йо-моє. А потім привеземо це все М, Привеземо це все в Південній Африці. Купля... Ми купляємо, ми тільки що купили з Туреччини і, прив... і, при... і воз... привезли це сюди, продаємо, і в нас уже сто п'ять тисяч, що в нас дуже багато грошей. Ох, добре, думаю, що на цьому можна закінчувати ролик. Усім па-па, до нової зустрічі! Правда, це не було дуже епічно.